Дуже важко говорити сьогодні про Інну Кузнецову, але вона була чудовою людиною. Інна була дуже професійною журналісткою. Вона завжди мала честь професії. Вона вирізнялася дуже цим, дуже принципова, але в той же час дуже відповідальна.
Для мене вона була особистим другом, вона була однокласницею на програмі «Аспен». Ми з класом дуже дружили і всі знали, поважали. Вона була надзвичайно, знаєте, спокійна людина, така дуже впевнена в собі, дуже впевнена в своїх цінностях. Ніколи не роздумувала, чи це що правильно, чи неправильно. Вона дуже добре знала, що правильно, що ні. А далі від цього вона вже відносилася до людей. І тому для мене і для багатьох з наших вона була як, знаєте, моральний орієнтир такий.
Ну, для мене Інна була старшим другом, колегою, і жінок-редакторів, на жаль, у нас не так багато. І ми дуже часто зустрічалися по роботі і швидко здружилися, почали спілкуватися. І для мене вона була прикладом того, якою має бути людина, яка працює в журналістиці довгий час, такі буремні роки, як вона ставиться до свого колективу, як вона ставиться до своїх обов'язків. А вона писала, що вона вже скоро буде одужувати і вона повернеться до роботи. Я в цьому взагалі не сумнівалася. І останні смс вони були в такій дуже оптимістичній тональності, тому для мене її смерть стала шоком.
Знаєте, це такий спокійний і цілісний лідер. Найправильніше слово мені описати Інну – це своя, справжня і своя. А нам таких людей зараз дуже-дуже буде не вистачати.
За упокоєння душі спочилої раби Божої.
Інна Кузнецова прийшла на Радіо Свобода в 2009 році як головна редакторка. Вона прийшла з великим досвідом. До того вона була головною редакторкою радіо РФМ, яке було першим розмовним радіо в Україні. І вона допомогла розбудовувати українську редакцію Радіо Свобода. Для мене символічно, що сьогодні прощання з Інною Кузнецовою відбувалося в Михайлівському соборі. Радіо Свобода було першим ЗМІ, яке почало прямі трансляції з Майдану, і Інна Кузнецова організувала тоді роботу редакції. Для української редакції це, звичайно, величезна втрата. В нас були десятки, якщо не сотні журналістів на стажуванні, студенти ставали досвідченими журналістами. Інна тоді говорила про те, що їй щастить з молоддю, тобто вона отримувала задоволення від того, що вона розпрямляє крила молодих колег.
Я одного разу, коли прийшов до бюро і побачив, що пізно ввечері, не знаю, година 9, і вона розповідає їм якісь там такі ази журналістські. Вона була особливою людиною, яка вишуковувала класних людей, гарних для себе репортерів. І це дуже цікаво, бо коли вона вже їх знаходила, то вона практично вела їх за руку протягом всього їхнього професійного життя.
Вона дуже мудрою керівницею була, вона дуже людяною була, її двері були завжди відкриті, і До неї можна було звернутися не тільки з робочих питань.
Пам'ятаю, коли ми от останній раз переписувалися в одному з чатів, то я писав, що дуже не вистачає її порад, тому що за нею, за будь-якою порадою і професійною, і життєвою можна було прийти, і вона дасть дуже мудро, пояснить, що і як. По молоді студентів постійно було навколо Інни, тому що вона давала таку от, всіх хотіла навчити, всім хотіла дати, вказати правильну дорогу.
Інна була барометром в професії, вона б ніколи не дозволила собі неправди, цензури. Інна керувала українським бюро Радіо Свобода. Я вже була політиком, час від часу ми з нею дискутували про проблеми української журналістики, про параметри, про критерії. Це були дуже високопрофесійні дискусії. На моїй пам'яті, мабуть, була єдиною з керівників українських медіа, яка розповідала, що в них така з родиною, там, з чоловіком є традиція щотижня чи що 2 тижні ходити в бібліотеку, брати там книжки.
Були знайомі вже достатньо багато років, і вона, окрім того, що була великим професіоналом, людиною, яка пройшла весь шлях цієї професії, вона залишалася порядною людиною. Вона задавала стандарти української журналістики.
Завжди знала, як вчинити правильно, вона завжди знала, як правильно тримати удар. Ну, а ми ж розуміємо, що ми публікували багато резонансних і важких для влади матеріалів.
Ну, Інна моя однокурсниця, вона була дуже світлою людиною, дуже позитивною. Вона була найменшою на нашому курсі, але ну, була такою, її було чутно і видно, дуже гарно вчилася. І, безумовно, керівником і на Радіо Ера, і на Радіо Свобода особливо, ну, вона розкрилася. І я була в Вільнюсі, коли вона теж перебувала і приїхала на операцію. Вона була дуже позитивно налаштована. І я так згадую, вона подзвонила, зателефонувала, що вона приїхала в Вільнюс. Давай зустрінемось. І вона прийшла на зустріч з квітами до мене. А зараз я прийшла з квітами її проводжати. Я не уявляла, що так станеться. Їй вже ставало ніби краще, світла пам'ять, і я думаю, що вона в багатьох-багатьох серцях залишиться.